У мене болить таз, от з правої сторони, грудной так болить.
Так. Мгм.
І в ручку віддає, і шийка, і вже око.
І в ручку віддає. Все, окей. Ой-ой-ой-ой-ой. Раз укорочення. Перше, це те, що мене турбує. Друге, ротація на м'язі. Ротація на м'язі — це м'яз-ротатор, грушевидний м'яз тонусний. Його треба розблокувати. І потім вже нога піде. Піде нога, розслабимо дві мембрани і на кекс. Коли я розблокую таз, ти можеш ненароком завагітніти.
То есть, ну, хорошо.
Не від мене, не від мене, да. Але ну, дуже часто буває так, дівчата приходять, яко роблять, не виходить, там не працюють мембрани. Дуже часто буває так, що саме по цій стороні закрита мембрана, і жінка не може завагітніти. Вона йде на еко, вона йде на операції, вона йде там на аналізи, а просто заблокована мембрана, вона не дає.
Угу. А що це ліву тянеть?
Так я тобі за що й говорю. В ягодичку.
Ага. А це внутрі отак от тягне.
Тягне в ягодичку. Бач, стопа уходить назад. Зразу нога як лежала.
Угу.
Зараз стопа повертається, розслабляється грушевидний м'яз.
Так а це за чого? За що я завжди.
Ні, це десь ти переохолодила м'язик, і він у тебе в тонусі. І він блокує тобі тазобедрений суглоб. Ну і, звичайно, ці всі речі.